Ліки в Україну завозяться вже за новими правилами. З 1 березня набув чинності новий закон про імпортні препарати. Масово скуповувати ліки черкасці не ринули. Проте побоюватися дефіциту або зростання вартості ліків вони не перестали. Більше знають наші кореспонденти.
Відтепер усі іноземні медпрепарати паспортизують. У Кабміні ухвалили закон про ліцензування імпорту лікарських засобів, який зобов'язує виробників ліків пройти контроль та сплатити ліцензійний збір. В уряді запевняють, медичне нововведення збільшить відповідальність імпортерів. Проте де-факто це означає, що деякі пігулки можуть зникнути, якщо фірма не пройде ліцензування.
Щоб попередити ажіотаж, який міг би виникнути із закупівлею ліків населенням, ми передбачили ту ситуацію і запаслись достатньою кількістю лікарських засобів.
Нормальная, стабильная ситуация, ажиотажа никакого нет, как видите сами.
Заспокоювати пацієнтів намагаються і чиновники. Мовляв, цей закон дасть змогу контролювати іноземного виробника та уникнути посередництва. Натомість хворі райдужним обіцянкам не дуже вірять. Вони побоюються, що деякі ліки з полиць аптек можуть зникнути або ж ціни полізуть угору.
На данное время я принимаю сейчас от печени. То есть принимаю один раз в день для профилактики, но готовлюсь принимать АРВ-терапию. И АРВ-терапия очень влияет на организм. То есть надо сопутствующе поддерживать организм другими препаратами, и печень, и все остальные органы. То есть если пропадут лекарства, будет очень тяжело.
Марія налякана, бо знає, що таке затримка з ліками. Торік на її очах через відсутність медикаментів помирали такі самі хворі, як вона.
Много людей принимают уже импортные лекарства, то есть это качественно, это люди в них уверены. То есть я, конечно, против за то, чтобы эти лекарства пропадали из нашего рынка. А если пропадут, то есть неизвестно, будут ли другие лекарства помогать.
За даними МОЗу, імпортними є 80% препаратів для хворих на СНІД, 80% препаратів від туберкульозу і 90% для онкохворих. Чого чекати всім тим, хто буквально живе на ліках, достеменно невідомо. На знак протесту вони вишиковувалися під аптеками у черги за життям. Однак до їхніх вимог скасувати документ ніхто не дослухався. Світлана Литвак, Віктор Наточій, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.